Всім доброго, тихого, мирного життя. Отак в романтику чистим чесничок, який не буде стояти зимою. Тому ми його зараз почистимо баночку і замаринуємо. І буде лаба по-українськи. А так, поки у нас романтична чистка чеснику. Баночки підготовлені до часнику маринування. Зараз будемо робити розсол. 2 столових ложки неповних солі і 3 столових ложки з гіркою цукру. Все закинули в воду. Потім йде соєвий соус. Так як у мене тільки такий, будемо додавати такий. Потім 4 столових ложки соєвого. Потім йде уксус. Оце тут теж 4 ложки на оцю кількість. Коли закипить, треба дати йому трошки остинути. Остигне розсол трошки і зальємо баночки. Ну, тепер заливаємо. Трошки воно пристило. На 2 півлітрових баночки пів літра води. Отак. Тепер закриваємо і ставимо прохолодне місце на місяця 2-3. Приятного аппетита! Смачного! Дождемося і попробуємо, який на смак.